Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок, ліс, трошки морозець, де-інде сніжок падає. Копаю сьогодні з прибором ес ді ар-детектор від Івана Тараненка, штанга від Сереги Овчаренка і катушка від Сані Рибакова. Всі телефони в посиланнях до відео. І в мене вже перший сигнальчик. Ось чи воно чи гудзик було, чи якась накладка. Щось від чогось таке кругленьке, чорне. Незрозуміло, що воно таке. Може, якийсь гудзик був. Камрад тільки що позвав. Так, копійка. Денежка, денежка. Так, дивимось. Да, із розряду капуст. Одна копійка. Нічого, непогано. Непогано. Курка. І рельєфчик непоганий. Вона тут ще зберіглася дуже-дуже так. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Огонь. Трошки вдавлено, а так норм. Так, а в мене поки що ехо війни. Цілий, дивлюсь. Кар дев'яносто вісім. Дивлюсь, що тут ходили і погано ходили. Цілий патрон. Зараз я піду його в річечку викину. Хай там собі лежить. Так, ось річка вонючка. До побачення. На, на, на кригу впав. Там крига. Ну, замерзло все. Що там під деревом було ще щось?
Що там пищить, не знаю, що.
Ну, колечко. Хтось прикопав. Колечко, типу обручалочки. Так, а це не знаю. Мабуть, зуби видирали ним. І гавняничок. Такий цікавенький, шістдесят п'ятого року. Каже, що ще є в ямі. Зараз подивимось, що там. Щось цвітненьке там, тільки що я чув. Що, гудзик чи що воно, чи копійка? Ще один копійос. Нормально. Сьогодні камрадіку везе. О, це старе щось. Йолки-палки, та це деньга. Та тисяча сімсот якийсь рік. Ну, це сьогодні пруха. тисяча сімсот п'ятдесят якийсь там. Да. Конечно, разнобой монет сильний. Трошки лопатою її чвекнув. Но не сильно. Ну нічого, жить буде. Ще щось є.
Ти його викопав? Ще один копійос. Та ні хрена собі. <laughs> Ну це вже знак. Це просто знак. двадцять п'ять копійок ходячка.
Сирун.
Блін, капець, хтось накидав. Капець п'ятдесят третій, я в шокі. Такого ще не було. Ні, ну ти викупаєш, що за тема?
Ні.
Ну, блін, така монетка, така, така, тут весь типа набор. Воно, вона впала в яму, доставай її. Ще щось, ще щось, щось там щось є мале. Якась фігня. Це типа, блін, поняв щось. Типа якоїсь радіодеталі. Капець, що тут тільки не можна, не знайдеш, я вам кажу. Блін. Тут от радіодеталей, блін, і до презервативів. Вони, походу, в це місто ходили какать в різні роки. Ну, бо общественний туалет. Так, показую. Последній раз какали тут в п'ятнадцятому году. А перший раз в тисяча сімсот п'ятдесят якомусь. Так, в цій же ямі кульон. Ось такий ржавий. Від трьохлінійки, скоріш всього. Так, і в мене сигнальчик був тільки що. Копієчка. Копієчка. Одна копійка. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Золото говнопартії. Сталінські репресії, тридцять шостий, тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Походу, їм нравиться ця двіжуха, блін. То вони такі живуть. У мене ще одна гільза німецька, Кар дев'яносто вісім Маузер. А там камрад щось мені несе. Камрад ось ще приніс, бачите. Тут, походу, взагалі ніхто не копав, тому що гільзи зазвичай забирають, я таке барахло не беру. Таке барахло в мене зазвичай улітає воно туди. Вода розтає, воно піде на дно разом з війною. Ну все, ошмьотки від снарядів, мін, алюміній. Б'є, звісно, гарно, красиво. Двушка тридцятий. І стан дуже гарний. І це що за колпак? Да, якась кришка алюмінія, алюмінієва від чого. Ще одна.
М.
Ну, друзі, напишіть, що воно таке і від чого. Там клеєм нема, нічого не бачив, ні написів, нічого.
Не дивись.
Камрад тільки що приніс. Оці штуки часто попадаються. Напишіть, від чого воно, оце ось. Воно таке мідне, короче, блін. І така кругла хрень. Якийсь кусок алюмінію. Ну тут по любасу канцлер Шольц з корішами бігав, блін. Ще один кар дев'яносто вісім. Гільза на гільзі, ще одна. Маузер кар дев'яносто вісім, подивіться, який гарний колір. Офігеть. Ось такий гільзачочок. На цей раз уже трьохлінійка, гвинтівка Мосіна. Цілий, цілий, піде в річку. Я тільки що копав, копав, воно таким ще зеленим, зеленим, блін. Думав, фібула пастерівського типу. Пеньківської культури, блін. Жесть просто. Ну, таке зелене, блін, гарно лежало, гарно било. Облом. Одні патрони, патрони П П Ш, блін. Попадається шмурдя разна. Поки нічого толкового. Тільки що побачив, зрадів. Це, короче, кришка з-під водки. Ще й порізана, блін. А в тебе що? А це що? Кусок алюмінія, якась пряга була по любасу. Да, пряга. Да, каже, кисла шляпа, кислейша. Сокира була колись. Колун, навірно. Та по-любому колун, дивись. Тільки розкололи його на дві часті. Ех.